Добрий день, шановні глядачі! З вами юрист Центр правової допомоги. І сьогодні ми з вами говоримо доволі провокативну тему. Чим вам може загрожувати несплата податків? Законодавство України передбачає три види відповідальності за несвоєчасну сплату податків або ігнорування податкових витрат. Вид відповідальності залежить від податкового боргу. Передбачена відповідальність за несплату податків податковим кодексом у вигляді штрафних санкцій. Зокрема, якщо платник податку затримав виплати до тридцяти календарних днів, то має сплатити п'ять відсотків від загальної суми. Якщо затримка більше ніж тридцять календарних днів, то ви маєте сплатити дев'ять відсотків від загальної суми. Адміністративна відповідальність за несплату податків передбачена Кодексом про адмінправопорушення. Зокрема, це передбачає порушення порядку звітності або порядку виплат. Кримінальна відповідальність настає у тому випадку, коли розмір податків перевищує більше ніж три мільйони гривень та якщо особа має намір ухилятися від сплати податків, щодо неї може бути застосовано штраф у розмірі ста сімдесяти тисяч гривень. Таке ухилення передбачає склад даного правопорушення. Проте, якщо несплата податків відбувалася з необережності, то це не виключає кримінальну відповідальність за дане вчинення правопорушення. В такому разі щодо вас можуть інкримінувати службову недбалість та може бути передбачена відповідальність у розмірі сімдесяти тисяч гривень. Важливо відзначити, що кримінальна відповідальність настає також для осіб, які могли брати безпосередню участь щодо ухилення від сплати податків, наприклад, як бухгалтерія, юридичні особи, особи, які займаються урегулюванням даним питанням. Отож, шановні глядачі, сьогодні ми з вами обговорили питання щодо несплати податків, які бувають види та яка як може бути відповідальність за них. З вами був юрист Центру правової допомоги. Якщо у вас виникають якісь питання щодо несплати податків або ви зіштовхнулися з такою ситуацією, наші юристи та адвокати будуть раді вам допомогти у вирішенні даного питання.